Да, дубль два. Так, е, на- <clears throat> розпочинаємо комісію. На порядку денному у нас дев'ять питань. Е, Голосуємо за основу і в цілому. Питань більш не буде, нікого додається.
А де доповідач?
Ні? За основу і в цілому все. І давайте по першому питанню. Ольга Іванівна доповідає. Питання про затвердження програми розвитку освіти Березанської міської ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий роки.
В зв'язку з тим, що термін програми, яка була до двадцять п'ятого року, включно завершується, тому що наближається вже кінець двадцять п'ятого року, е, потрібно затвердити програму розвитку освіти Березанської міської ради на двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Ну, я думаю, я зараз вам озвучу. Сума на двадцять шостий рік з місцевого бюджету вісімсот сорок одна тисяча, тисяча чотириста і двадцять сьомий рік дев'ятсот двадцять п'ять тисяч п'ятсот сорок. Це з місцевого бюджету. То прошу підтримати.
На що конкретно?
Ну, на що конкретно можу назвати, на що конкретно було виділено. На підвищення кваліфікації працівників закладів дошкільної освіти п'ять і п'ять, це лише з місцевого бюджету.
Угу.
Е, Підвищення кваліфікації вчителів закладів загальної середньої освіти Березанської міської ради, це реалізація концепції «Нова українська школа» п'ятдесят п'ять.
Угу.
Так, зараз. двісті п'ять на виплату премії міського голови переможцям всеукраїнських учнівських олімпіад, та, е, це що постійно кожного року виплачується, та забезпечення виплат винагород педагогічним пер-, е, працівникам, також якщо вручається премія, то вручається педагогічним працівникам чотириста тисяч і сімдесят п'ять і дев'ять виплата одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення вісімнадцятирічного віку.
Угу.
І сто тисяч на проведення гри «Сокіл Джокера».
Ага. Хто підтримує? Голосуємо. Все.
Голосуйте.
А, голосуйте, голосуйте.
Всі за. Да, голосуємо.
Я думала, тільки доповідаю.
Ні, так, наступне піта- питання. Про затвердження Березанської е, програми розвитку фізичної культури і спорту на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки.
Так само програма завершується і потрібно затвердити нову програму розвитку фізичної культури і спорту на двадцять шостий — двадцять восьмий роки і фінансування з місцевого бюджету на двадцять шостий рік п'ятдесят п'ять і п'ять, двадцять сьомий рік шістдесят один нуль п'ять, двадцять восьмий шістдесят сім п'ятнадцять. Всього сто вісімдесят три тисячі сімсот. І конкретно на що? Забезпечення проведення регіональних змагань, спортивно-масових заходів, чемпіонати, кубки. Там усього вісімнадцять тисяч двадцять. Це так, і придбання нагородної атрибутики усього сто шістдесят п'ять, усього сто вісімдесят три і сім. Прошу підтримати.
Всі все зрозуміло, так? Хто за? По другому питанню. Все, одноголосно.
Так, е, третє питання про затвердження Березанської регіональної цільової програми розвитку молодіжної політики на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки.
Також завершується програма, потрібно затвердити Березанську регіональну цільову програму розвитку молодіжної політики на двадцять шосте двадцять восьме роки і також фінансування програми з місцевого бюджету двадцять шостий рік сто десять тисяч, двадцять сьомий сто двадцять одна, двадцять восьмий сто тридцять три, всього триста шістдесят чотири на три роки. І куди саме буде витрачено розвиток неформальних форм роботи з молоддю шляхом організації наме-, наметових таборів, включаючи їх разове облаштування без створення стаціонарних заходів, проведення регіональних акцій, засідань тощо дев'яносто дев'ять і три. Це усього. Придбання обладнання для ро-, е, для проведення молодіжної роботи тридцять три і один, придбання нагородної атрибутики шістдесят шість і сприяння діяльності установ організацій тридцять три і один, проведення вишколів теренових ігор та квестів тридцять три і один, проведення заходів до Дня Конституції дев'яносто дев'ять і три. Це я в тисячах говорила. Прошу підтримати та
Так, голосуємо тоді. Хто за? Одноголосно. Так, четверте питання. А доповідача. А.
Вони тут.
Про внесення змін до рішення Березанської міської ради від двадцять шостого десятого дві тисячі двадцять третього року номер двісті п'ятдесят сім сімдесят три вісім про затвердження програми здоров'я на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Руслан Федорович.
Програма здоров'я у нас була затверджена на двадцять четвертий двадцять шостий рік, а тепер ми пропонуємо внести зміни і м, затвердити програму на двадцять четвертий двадцять восьмий роки. І ні, внес, ми в неї вносимо зміни і плануємо на двадцять восьмий роки, з двадцять четвертого по двадцять восьмий рік.
двадцять шостий. Помилка, значить, так?
Да.
Угу.
Чого ж, правильно, програма у нас була затверджена на двадцять четвертий двадцять шостий рік, а ми до неї вносимо зміни, да.
А, а зміни на двадцять восьме.
Вони вносять зміни, нові редакція, вносять зміни, да.
Все.
Да, ми вносимо зміни, не в новій редакції, вносимо зміни, додаємо заходи по двадцять сьомий і двадцять восьмий роки.
Ага.
І обсяг ресурсів загальної програми буде чотири мільйони сімсот сорок шість тисяч п'ятдесят гривень.
Коротенько, хорошо.
Заходів там, да, заходів там розписано дуже багато розділів.
А, багато?
Якщо треба, я всі зачитаю.
Хорошо. Ні, не треба. Все те саме, що було, просто продовжуємо.
Да, да, просто продовжуємо ще на фінансування до двадцять сьомий двадцять восьмий роки.
Угу. Все. Хто підтримує виділення коштів з програми здоров'я? Всі за, да? Одноголосно.
Так, п'яте питання. Про затвердження комплексної програми забезпечення прав дітей у Березанській міській територіальній громаді «Назустріч дітям».
Шановні депутати, присутні, вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження комплексної програми забезпечення прав дітей Березанської міської територіальної громади «Назустріч дітям», яка розрахована на двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. Дана програма передбачає фінансування із місцевого бюджету. Основні напрями, ну, даної програми спрямовані на дітей, які проживають в нашій громаді, потребують особливої соціальної уваги.
Перебивав, що? Діалог з
Це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти осіб під, учасників бойових дій, також діти е, тих, хто загинув на війні. Е, вікова категорія даних дітей – це від семи до вісімнадцяти років. На території Березанської громади проживає дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять таких дітей. Дана програма буде охоплювати тисячу чотириста п'ятдесят чотири статусних дитини, дитини. Ну, це станом, я цифри говорю, на двадцять п'ятий рік. Це і оздоровлення дітей, це і закупівля продуктових наборів до свята Святого Миколая, пасхальні набори і так далі. Загальний обсяг фінансування програми, ще раз повторюсь, з двадцять шостого на до дві тисячі тридцятого року становить два мільйони чотирнадцять тисяч. Якщо брати по рокам, то двадцять шостий рік це триста тридцять, двадцять сьомий тисячі, двадцять сьомий рік триста шістдесят три тисячі, двадцять восьмий рік триста дев'яносто дев'ять і три тисячі, дві тисячі двадцять дев'ятий рік чотириста тридцять дев'ять і два, двадцять третій рік чотириста вісімдесят три і одна. Ну, звичайно, цифри можуть тоді протягом року змінитися, тому що, знову ж таки, дітки можуть або додатися, або стати менше, знову ж таки, враховуючи індекс, ну, інфляції, знову ж таки, розрахунку даних коштів.
Угу.
Прошу підтримати даний проект рішення і винести на розгляд сесії.
Хто за? Одноголосно. Шосте питання. Про затвердження програми з реалізації стратегії забезпечення прав кожної дитини на зростання в сімейному оточенні.
Так, значить, дана стратегія, дана програма е, буде діяти на території Березанської громади з двадцять шостого по двадцять восьмий роки. Вона не передбачає фінансування ні з місцевого бюджету, ні з іншого бюджету. Вона спрямована більш таку, знаєте, інформаційного характеру для роботи із, можна сказати, майбутніми батьками, які мають намір усиновити дитину, патронатні сім'ї.
Угу.
Тобто розрахунок на те, щоб кожна дитина все-таки була у сім'ї, тобто виховувалася сімейна форма виховання, а не в державних закладах. Прошу підтримати дану програму.
Хто за? Одноголосно.
Так, сьоме питання. Про затвердження комплексної програми розвитку галузі культури Березанської міської ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки.
Знову ж таки, у зв'язку з тим, що закінчилася дія програми, дана програма, ну, є постійно діюча на території Березанської громади, вона передбачена на двадцять шосте двадцять восьме роки, вона е, передб-, передбачає фінансування із місцевого бюджету, а також дана програма кошти за власне надходження, ну, закладів культури.
Угу.
Значить, загальний е, обсяг фінансування на два роки три мільйона дев'ятсот п'ять тисяч, із них з місцевого бюджету тисяча шістсот п'ятдесят п'ять, власне надходження один мільйон шістсот п'ятдесят п'ять тисяч, власне надходження два мільйони двісті п'ятдесят тисяч. Якщо брати, знову ж таки, по заходам, вона включає саме, ну, такі, можна сказати, витратні, це премія обдарованим діткам, їх викладачам, а так це заходи, знову ж таки, по календарному плану розбиті, це наші місцеві заходи, це участь наших колективів в якихось обласних, районних заходах, ну, заходи, реалізація програми розписана.
Угу. Угу.
Також прошу підтримати.
Хто за?
Винести на розгляд сесії. Дякую.
Одноголосно. Так, восьме питання. <clears throat> Про внесення змін до рішення Березанської міської ради від двадцять шостого нуль першого дві тисячі двадцять першого номер сто три нуль сім вісім про виконання про виконавчі органи Березанської міської ради та затвердження положень про них.
Да, даним рішенням двадцять шостого нуль першого двадцять першого року номер сто три нуль сім вісім були затверджені положення про всі структурні підрозділи Березанської міської ради. Ми вносимо зміни тільки в частині затвердження положення про відділ культури, проводимо відповідність до чинного законодавства дане положення і додаємо у положення координацію щодо сільських будинків культури на території громади.
Угу.
Ну, тобто це таке технічне кадрове питання проведення у відповідності. Тільки зміни в част-, ну, зміни до рішень тільки в частині затвердження положення про відділ культури, бо там їх дуже багато. Прошу підтримати дане проект рішення.
Одноголосно. Дев'яте питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого номер двісті сорок п'ять про затвердження положення структури та граничної чисельності Березанського міського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг у новій редакції.
Значить, вносяться зміни у дане рішення, але положення ми нічого не змінюємо. Положення залишається чинним. Вносимо зміни лише у структуру і в граничну чисельність. Поясню чому. Чи знаєте, що у нас є на території Березанської громади був освітянський заклад Пилипчанська школа, яка, знову ж таки, в зв'язку з тим, що
Да. Угу.
Заклад було, да, реорганізовано, дане приміщення було передано на баланс територіального центру Березанської міської ради. Для того, щоб зберегти, ну, приміщення в такому, знаєте, належному стані, тобто і охорона, і прибирання, то потрібно ввести одну посаду, тобто о- ну, охоронника, да.
Добрий день.
Значить, у них було по штату сімдесят дев'ять і п'ять, а зараз додається одна одиниця, буде вісімдесят п'ять.
Ну, він з освіти переходить у територію.
З освіти, да. Ця людина ще була Ольга Івановна, тепер Ольга Івановна у неї зніметься.
Ця людина ж. Угу.
Да, але тільки Ольги, тільки Ольги Івановни штат, вони затверджують там себе, не потрібно.
Да, в мене знялося. Да.
Да.
Так, хто за дане питання?
Чекаємо листа. Вони
Дякую.
Одноголосно.
хочуть. Хочуть, хочуть.
Все, питань більше такого нічого немає.
Тільки бумаги нам.
Дякую. <laughs> Все, тоді комісія закінчена.